Хмарно, туманно, але по-листопадному тепло. В Укргідрометцентрі розповіли, якими будуть найближчі вихідні та які сюрпризи готує погода на початку наступного тижня. Отже, туман може затягнути регіони вночі та на світанку, але субота все ж таки обіцяє бути сухою. А от від неділі до нас прийде новий атмосферний фронт із південного заходу. Спершу дощі відчують на собі закарпатці, далі в центрі та по всіх областях України. Небо щільно затягне хмарами, через це вночі буде тепліше від плюс трьох до плюс дев'яти градусів вище нуля. Але і вдень через хмари сонячні промені не зможуть дістатися землі, тож денна температура по всій Україні на вихідних коливатиметься в межах восьми-тринадцяти градусів з плюсом. Тепліше буде хіба на півдні Одещини та в Криму, місцями із проясненнями і приємними плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять.
Прояснення, звичайно, можуть бути, але хоч якби після там от дванадцятого-тринадцятого числа там буде підвищуватися атмосферний тиск і наступний антициклон почне впливати на нашу територію. Ну, подивимося, як буде перебіг атмосферних процесів за його впливу, тому що ось цей, який був у нас там вчора і сьогодні, антициклон хоч забезпечує погоду без опадів, але все одно так склалися процеси, що хмарність утримується поки що.